Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд будинка село Петропавлівська Борщагівка. Будинок двісті п'ятдесят метрів, є великий цоколь. Будинок побудований із цегли, є гараж, навіс на декілька авто, також багато паркомісць, асфальтована дорога, заведений газ, ділянка вісім соток. Дуже гарно відчувається. Задній двір, боковий двір. Зараз я вам докладно все покажу. Гарний заїзд поруч з Києвом, в районі, може, півтора кілометра, не, не більше. Де Київ. Гарна транспортна розв'язка, є декілька варіантів, як доїхати до міста. Від Петропавлівської Софійської Борщагівки є вся інфраструктура. Газон вже зробили, гарнесенько все виглядає. Туйчки посадили. Також є автополив, капельний полив. Нагадаю, газ в будинку, величезний цоколь, є два входи з цоколя з цього боку, з гаража також і з самого будинка. Дуже гарний будинок. Бетон іде дах, також перекриття даху мається на увазі. І також я спочатку покажу вам саму ділянку, потім підемо, розкажу, покажу вам планування. Водовідведення, що бачите, як зроблено металом, металеве, і низом йде, гарно зроблено. Сходинки зроблені, плиточкою обкладені. Так виглядає заїзд в гараж. Гараж на одне авто. Тут можна паркомісце поставити. Тут можна також ще два додаткових авто поставити. Тобто три і чотири з гаражем. Авто можна поставити на самій ділянці. І одразу за забором, якщо пам'ятаєте, там ще на два, на три паркомісця також є місця. Є Хантер автополив. Це якраз система стоїть. І ось так виглядає тротуарна плитка і паркомісця з навісом, вікна REHAU німецькі. Є також плодове дерево, така гарна тераса з барбекю зоною і з піччю.
Це натуральне каміння, так? Капіч. Дрова вже підготував для вас, так? Барбекюшниця. Вогнеупорний, вогнеупорний цегла йде. І отака діляночка. Будинку з усіх боків побудовані. Локація елітна. Поруч з лицеєм також. Поруч з школою, з ліцеєм. Тут все якби поруч вся інфраструктура є в самому селі і також плюс Київ, поруч Київ, там також вся інфраструктура. Хочу показати вам, як виглядає сама ділянка з цього боку. Гарне. Гарний задній двір, можна що завгодно добудувати. Сауну, груша, да? Це плодове дерево груша. Гарненьке таке. Скоро будуть плоди. Так що поспішіть, що цікавить, придбайте будинок і скуштуєте свою грушу. Так? В описі буде ціна, контактний номер, там є всі меседжери. Дзвоніть, пишіть, будемо раді показати. Металочерепиця йде дах. В будинку зроблена вся розводка комунікацій, тепла підлога, стяжка, штукатурка. Можна починати робити ремонт. І бачите з цього боку, який вид має діляночка. Багато газону постелено, все зелене. І ця галявина чудова, і бокова галявина також чудова. Я б, мабуть, і, можливо, і в цьому місці виробив би басейн. А тут можна було би і, хто любить сауну, і сауну добудувати, і ще така галявина вам залишиться. Сусіди і з цього боку є. Зроблена свердловина, зроблено водовідведення, водички. Такий гарний будиночок. Давайте я вам ще раз покажу, як виглядає фасад. І ми підемо вже подивимось планування самого будинка.
Так виглядає будинок. Тоді пішли, подивимось планування. Виглядає будинок побудований з цегли. Вхідні двері вже гарні встановлені. По будинку ми війшли. Такий передпокій, хол. По бокам можна шафи поставити. Також дзеркало можна поставити. Достатньо для цього місця. Ще раз вам покажу. Далі йде кімната окрема. Нагадаю, будинок одноповерховий з своїм ще цоколем. В кімнатах йдуть батареї. Далі по першому поверсі йде водяна тепла підлога. З іншого боку також кімната. Ця кімната йде зі своєю гардеробною. Якраз вікон, віконечко йдуть REHAU. Гарно відкривається. Так, це така гардеробна. По бокам чи Г-образно можна зробити. Так, Г-образно. Раз, два. Можна зробити таку гарненьку шафу. Далі тут іде зліва сходи на цокольний поверх. Тут іде кухня. Ми ще дійдемо туди. Поки що подивимось. Ось така гарна, гарний санвузол великий. Тут є місце, ось це ванна кімната. Тут іде а, да, туалет за гігієнічну душу. Віконечко є. Також тут стиральна, пральна машина, сушка, рушник-сушарка. Тут рукомийник з дзеркалом. Ну і зрозуміло, що ця частина — це ванна. Такий, таке планування санвузла. Ще раз вам покажу. Об'ємний санвузол. І третя вже спальня по рахунку. Ця спальня вважається мастер-спальнею, батьківською спальнею, зі своєю гардеробною і зі своїм санвузлом.
Ось такий санвузол свій. Тут місце під душову зліва. Потім туалет, гігієнічний душ, туалет з гігієнічним душем. Тут, тут рушник сушарка і також рукомийник з дзеркалом. І тут також іде гардеробна. Гардеробна також тепла підлога. Тут якраз іде гребінка, дві гребінки теплої водяної підлоги. І на першому поверсі є ще велика кухня-вітальня. Газ заведений в кухню. Тут мийка, посудомийка, віконечко таке гарне. І вихід на терасу. Достатньо місця для всього. І також вихід на цю терасу, де ми з вами вже були. Нагадаю, барбекю піч і тераса, сходинки вниз і на ділянку вихід. Класно, що будиночок так наверху знаходиться за рахунок такого цокольного приміщення. Це великий плюс, тому що всі інші будинки нижче йдуть. Такий цікавий перший поверх. Нагадаю, ми війшли перед поки шафами. Зліва, справа дві спальні, одна з гардеробною, санвузол загальний, мастер спальня зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною, кухня, вітальня з виходом на терасу з барбекю-зоною. І тепер цокольний поверх. Якщо вам подобається відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, ставте також на дзвіночок, щоб першим бачити ці відео. Також в описі ціна, телефон контактний, там є всі месенджери, запрошуємо вас. Так, тут одразу починається все з гаража. Ган вже система швейцарська зроблена, ролетні ворота гантовські. Нагадую, як ми ви пригадали, тут сходи на перший поверх, тут навіс. І такий ось гарний гараж.
Далі йде зліва таке підсобне приміщення. Класно, що є цокольний поверх, багато кімнат, така окрема цокольна кімната чи підсобне приміщення. Вже кому як завгодно можна тут доробити. Під сходами є кладовочка. Потім така величезна кімната. Дуже величезна кімната є. Тут йде котельня. Газ заведений в котельню. Окрема віконечко, звісно, є. І ще також є вихід на двір з цокольного поверха додатковий. Тоді вихід є з цокольного поверха раз тут, з першого поверха і також з гаража. Я вам показав повністю весь будиночок. Зараз ще давайте вийду вам на фасад, нагадаю, і буду закінчувати, буду закінчувати цей, цей відеоогляд. Гарне сьогодні сонечко. Такий гарний будиночок. Я думаю, ви подивились цей будинок і якщо кого кличе цей будинок на перегляд, то не зловживайте. Да, приходьте, дивіться, будемо раді. Діляночка, нагадаю, велика, вісім соток. Гарно відчувається. Всім гарного дня. До побачення.